У нашому місті вже за гарною традицією проводиться міський чемпіонат з футболу, нагородою в якому є Кубок міського голови. Зазвичай в ньому беруть участь 8 команд, але цього року у три кола грали між собою 7 команд. Це команди Новомосковського металургійного технікуму, Новомосковського кооперативного коледжу економіки та права, ПТУ номер 48 та команди чотирьох шкіл, що зайняли з першого по четверті місця у турнірі за Кубок міста серед старшокласників. Такими стали команди 18-ї, 17-ї, 6-ї шкіл та колегіуму номер 11. Головний суддя змагань за Кубок міського голови Сігеєв Олександр Іванович розповів про турнір та запевнив, що для школярів є досягненням грати з командами навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації.
Сожалению, только это счастье бывает один раз в году. Спасибо. В соревнованиях приняли участие 7 команд, должно было 8. Агротехникум или агроколледж не приехал на соревнования, не выставили. Значит, было 7 команд, прошли 3 круга, в финале встретились, сегодня вы видели, шестая школа и кооперативный колледж. Я считаю, что это достойный успех. Школа выскочила и финал среди студентов и учащейся молодежи. Конечно, на таком поле играть – это одно удовольствие и счастье для футболистов. К сожалению, только это счастье бывает один раз в году.
Гра була цікавою та напруженою. Встигли і чотири м'ячі до сітки відправити, і пенальті пробити. Досвід дає про себе знати, тож у результаті впевнену перемогу з рахунком 4-0 отримала команда Новомосковського кооперативного коледжу економіки і права. Під час нагородження капітану команди переможців вручили кубок та відзначили трьох гравців у номінаціях «Кращий нападник», «Кращий захисник» та «Кращий півзахисник». А начальник комітету з фізичної культури та спорту Тетяна Геннадіївна Шевцова привітала спортсменів та побажала нових перемог.
Я ще раз вас хочу привітати із закінченням сьогоднішніх змагань. Ви знаєте, що вони є традиційними, проводяться щороку. Ну і ми вже бачимо другий рік поспіль наш кооперативний коледж економіки і права в лідерах. І ми сподіваємося, що на наступний рік ви так само зможете зіграти на цьому великому полі, тому що минулого року вперше учасники цих змагань мали можливість зіграти на міському стадіоні «Металург».
Гравець команди шостої школи Едуард, нагороджений як кращий нападник, розповідає, що футбол дуже любить та грає вже протягом 8 років. У змаганнях за кубок міського голови бере участь вдруге.
Уже второй год играю в этом турнире. Очень приятно, что позволяют проводить такие соревнования. Считаю, что они очень мотивируют, что позволяют развиваться молодому поколению в футболе. Хочу пожелать, чтобы в дальнейшем проводились такие же турниры, чтобы школьники могли почувствовать себя на таких полях настоящими футболистами.
Спорт загартовує характер та виховує особистість. Добре, що в нашому місті поважають футбол та переймаються долею змагань. Такі матчі не просто підіймають настрій містянам, а й допомагають розвиватися молодому поколінню спортсменів. Хто знає, можливо, саме серед цих хлопців виховується майбутній основний склад збірної України з футболу.